Зазвичай там, коли я підтискаюсь, мене з двох боків вбивають, а союзнички: «Срочно! Тікаємо назад!» Дві барабанні артулечки.
Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the we finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine.
Баджера не хотілося б зустріти, а так.
Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
За краще.
Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend to shy.
Зазвичай <laughs> ти раніше не бачив мої бої, <laughs> де я поїхав, а потім нив, що мене союзнички не підтримали. Я завжди агресивно граю. Сподіваюся, що союзнички підтримають. А зараз поїду, паду йому на голову. Можна і не падати. Можна з такими кутами просто
Don't you wish we could be out of sight, out of slow?
від ХВшки ось тут не отримати.
I'm chasing the afterglow. Dance with me while the we finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna
Мене так якось теж принизили.
pinnacle, climactic vibe. Show you don't have to pretend we're shy.
Я не очікував такого.
Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Підсосник, підсосник летить. Ай, не встигну. Тепер потрібно ось так спуститися.
Show you mine. You don't have to pretend to shy.
Ось тут можна було би постріляти, але вже, а вже не встиг.
Don't you wish we could be out of sight, out of mind?
Хоча?
Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me.
Просто це не по мені стріляти, щоб такі постріли влучати, вони вже тут потікали, скоріш за все. Ні. Які ви солоденькі.
Let's forget
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ідіть сюди.
all the windows.
Аж слина потекла. Domination. Policy creation. Щоб початок знайти. Каточок так-то підставляю. Тічку дали. Давай, давай, сарай, розвертайся. Не пробив. Окей, окей.
Де союзники позаду? Ось так катком виходити, це норма? Де союзники позаду? Хто мені пояснить? <laughs> Просто кодло стоїть позаду. І спокійно ось так можна виїжджати. Я в шоці, що він. Як він мене так пробиває? Ось таку халяву ти можеш закидувати. Можна протиснутися під труп і з-під трупа розіграти. Тип на каточок, а домашки не вийшло. Ну бачиш же, що текстура тут не проб'ю. А не пощастило. Чи він від'їжджає, що він там робить? Тут зможу чи ні? Я не зможу. Тут ніби підставляюся. Не хоче летіти туди, куди я цілюсь. Сюди постріл в землю. Бахне канопенера, бахне його. Так, єпісь. Зараз буде тичечку дати і... Добирайте, я поїхав в спину дивитися. ПВшечка там. Артулечка би вбила би. Що?
Має більше ХП, але при цьому він що робить? Від'їжджає. Ну, я зря віддаю ці ХП. Мені так вони потім знадобляться. Не, не вони ж будуть вигравати цей бій. Вони вигравати цей бій сто відсотків не будуть. І не в змозі його виграти будуть.
Could have sworn we said forever. Hopelessly, I keep on losing myself. With the flames getting higher, all of the problems that I couldn't
Нормально. Мені потрібно вперед і дотиснути його, тому що мені в спину їде танк.
Hopelessly, I keep on losing myself. With the flames getting higher, all of
Не буде так легко, як ти думаєш. М-м- Я би став би тут, але проблема в тому, що він мене може протиснути і вбити. Хорошо. дев'ять чотириста сюди їх. Таке нам до вподоби. <laughs> Якщо вам сподобалось, можете вподобаєчку підтримати нитика, щоб хлопчик не нив.
We're online, ready to fire
Рекорда вже не буде, на жаль. Рекорд вже не перебити. Арта втекла.
A digital breeze from cybernet seas.
Ну і все. Теж непоганий бій.
Get out of the bay. Just unwind, it doesn't matter anyway. Try not to freeze or throw away the keys. The predator is now the prey.
Дякую за підтримочку.
Could be different.
Дякую за вашу підтримку.
Alright. Things could be innocent when dark becomes light. We're online, ready to fire away. Powered by a dream, connected to a screen. The Revo's in four K.
Просто не зрозуміло, де ПВшечки ХП зникли. Все ж таки пробив кандибобер його. Теж непоганий бій. дев'ять чотириста, я гадаю, теж не так уж і легко. Реалізація була би краще. Було би інакше. ПВшечку би пробивав би, було би все чудово. Важкий танк, я маю на увазі. Що ми тут? тринадцять.